Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами знову футзальний Kyiv. І вже за традицією з вами будуть говорити про чергові майбутні події у футзальному житті Kyiv я, Артем Терентьєв, та мій гість Сергій Величко. І сьогодні ми з вами поговоримо про матчі чемпіонату Kyiv серед команд Вищої ліги. Це буде у нас п'ятий тур. І скажу, що у нас у цьому турі, який буде зіграний у неділю, мають взагалі бути зіграні чотири матчі, але наразі вирішується питання щодо поєдинку між командами Грасер та Авалон, тому наразі можемо сказати, які точно поєдинки відбудуться, а саме відбудуться поєдинки між командами Агромат Грифон, також Віатек Скідка і, відповідно, ще один матч – це Анреал Десна. Ну і одразу треба сказати, що чому саме в неділю будуть матчі зіграні, тому що якраз у суботу якраз деякі команди, учасниці чемпіонату Kyiv, гратимуть свої повторні матчі у рамках Вібет Кубку України, тому і згідно з положення, якраз якщо команда грає у суботу на кубок, то матчі чемпіонату проходитимуть у неділю, і якраз всі поєдинки Вищої ліги будуть зіграні через це саме у неділю. І наш анонс ми почнемо саме з поєдинку, який, на нашу думку, буде центральним. Це матч, який, власне кажучи, і починатиме програму цього ігрового дня. Матч між командами Агромат та Грифон. Ну, і тут, я думаю, що головна подія, яка передуватиме саме цьому матчу, це те, що комітет з етики та чесної гри виніс рішення щодо саме сезону, який вже минув. Саме ви пам'ятаєте ту ситуацію, коли команда Грифон оприлюднила заяву про те, що вона знімається саме з чемпіонату через те, що було неупереджене, на думку цієї команди, суддівство Руслана Лутія. Ну і наразі, як нам стало відомо, комітет з етики та чесної гри не побачив жодного такого саме передвзятого арбітражу з боку Руслана Лутія саме проти Грифона. Тому, скажімо так, цей епізод наразі, можна сказати, саме вичерпаним у більш вищій інстанції. Ну і подивимося, чи вплине це якось на гру Грифона проти Агромата, одного з лідерів турнірної таблиці.
Так, вітаю, шановні любителі футзалу. Цікавий матч між Агроматом та Грифоном. Щодо комітету етики і чесної гри, то мені все ж таки сугубо свою думку з приводу цього, цього моменту ви, вискажу, що там було звернення, по-перше, щодо обидвох арбітрів, не лише Руслана Лутія. І напевно,
Ну, перш за все його стосувалося, наскільки я пам'ятаю.
так, але напевно все-таки, що і підтвердив висновок комітету етики чесної гри, що е, такий гарячий матч попри історії там з, з Віталієм Несторуком, котра була, і він в ітогі ж і забив цей вирішальний десятиметровий, то, можливо, там все ж таки це емоційний порив був команди, і, в принципі, що й довели інстанції футбольні, не знайшовши підтверджень їхнім, їхнім заявам. А щодо безпосередньо футзалу і стосункам між цими командами, то в минулому році Агромат втратив очки саме з Грифоном, вони зіграли в нічию. В першому матчі перемогли два нуль, а в другому два два. І такі, ми пам'ятаємо, що Грифон в другому колі додав суттєво. Нинішній старт чемпіонату показує, що амбіції у Агромата співпадають з минулорічними. І мені здається, що останні матчі доводять, напевно, такий найбільш цілісний колектив і по рівню гравців, і по відображенню цьому на паркеті у Агромата. Дуже впевнена остання гра була, де був переграний дуже непростий суперник Авалон три нуль.
Авалон.
Так, і мені здається, що команда виходить на переможну стезю таку. Грифон, як завжди, непоступливий, результати не такі, як у Агромата. Але, в принципі, ми і очікували, що Грифон такий бієць суттєвий на ринку футзальному. Вони так, можливо, не перемагають, але в кожен матч з інтригою до останньої секунди легко очки в них ніхто не відбере, це точно в цьому році. Тому чекаємо такий бойовий матч. Я думаю, що важливий початок гри складеться, оскільки якщо Грифон зв'яже або ще й вийде вперед, то Агромату буде дуже несолодко в цьому матчі. А так, як на мене, і що показує турнірна таблиця, не очікуємо багато голів. Останні матчі завершилися, як я вже казав, два нуль на користь Агромату і два два. Очікуємо таку, в доброму слові, зарубу на кожному клаптику поля, де індивідуальні, можливо, дії або командні гарні розіграші схилять в чию сторону перевагу на вже безпосередньо в матчі.
Ще одне протистояння, яке буде, думаю, не менш цікавим, це протистояння дебютанта вищої ліги Віатека та чинного чемпіона Скідки. Віатек лише нещодавно стартував у вишці, причому Віатек став останньою командою, яка вийшла на старт, тому що Віатек пропускав перед цим два тури, і лише у третьому турі він стартував. Якраз Віатек грав тоді з Десною, Десною, яка наразі, можна сказати, є такою миролюбивою командою, тому що поки що у команди В'ячеслава Листопада є такий нічийний синдром, який треба якимось чином подолати. Ну, і Віатек, чесно кажучи, непогано себе показав, хоча початок гри проти Десни абсолютно не запишеш до активу саме Віатеку, але далі вже команда з Чепернюком та Корнійчуком на чолі, вона все-таки змогла прийти до тями, і ми бачили, що потім вже Десні було не солодко. Насправді, я думаю, що якраз Скідка теж проаналізувала цей поєдинок, і вона буде робити все для того, щоб трохи збити цей початок польоту для Віатеку, так би мовити. Але якщо Віатек зараз після вдалого першого матчу у вищій лізі набере ходу, то, думаю, буде складно командам вишки проти цієї, цього колективу.
Ну, легко, легко, мені здається, нікому не буде. Для того це і вища ліга в матчах. Скідка, ми знаємо, що знаходиться в, в такому стані перезагрузки, напевно, я б виразив, виразив так.
Зміна поколінь, мабуть.
У них пішли два лідери. Пішли два лідери, на заміну прийшли нові гравці. Ми знаємо, що команда відчувала проблеми із травмами, і з складом, чому підтвердження їх єдиний матч, де там вони грали в шість польових гравців безпосередньо і два вратарі. Зараз ситуація змінилася, вже трансферне вікно зачинене, і ми бачили підписання Віталія Нестерука, бачили...
Ну, це швидше повернення, можна так сказати.
Бачили так, знаємо, що точніше, що Денис Хруль повернувся, і питання житомирянина Олексія Притуляка. Це все одно час для того, щоб колектив знайшов взаєморозуміння. І щодо матчів, от, наприклад, навіть на Кубок України було видно, що е, такі У Скідки виходять рвані хвилини, то вони три-чотири хвилини абсолютно домінують, то провалюють частинки гри, і видно, ще команді працювати для досягнення такого рівного і якісного футзалу там на протязі більшої кількості часу, чим, чим це відбувається нині, оскільки там фантастичні хвилини змінюються абсолютно провальними. Це з останніх матчів, що я бачив у Скідки. Якщо порівнювати ці дві команди, то все ж таки, зрозуміло, фаворит чинний чемпіон міста Kyiv Скідка. Навіть при всіх цих змінах все одно це боєць вже вищої ліги. Не, не точну дату, не, точну кількість зіграних сезонів я не назву, але ми всі знаємо, Скідка гегемон і нашого, нашого футзалу. Тому Віатеку буде важко, але для того там є досвідчені гравці: Іван Гуцький, Сергій Чепорнюк, Олександр Корнічук, як ти казав, Олег Буцько, для того, щоб давати молоді оцю бажання, наснагу і жагу до перемоги в матчі з такими суперниками.
Ну і на додачу ще треба сказати, що, в принципі, якраз той фактор, що повернулися Нестерук та Хруль, це якраз саме ті гравці, яким, по-перше, не потрібно нічого казати, тому що вони чудово знають, що від них вимагатиме Олег Шуст, і якраз за рахунок цього і якраз це буде дуже серйозна допомога для Скідки у її нинішньому стані. Ну і якщо говорити далі про черговий матч саме п'ятого туру вищої ліги, то наступний у нас поєдинок – це матч між командами Десна та Анрал. Наразі не будемо казати, що він завершуватиме програму тижня, тому що ще будемо чекати точної інформації, коли буде зіграний матч між Грасером та Авалоном. Але поки, скажімо так, що офіційно передостанній матч у цьому турі – це саме матч між командами Десна та Анреал, команди, які по-різному стартували у цьому чемпіонаті. Як я вже сказав, у Десни такий нічийний синдром наразі був. А що стосується Анреала, то Анреал не зовсім вдало стартував, але все-таки, от якщо порівняти з першими двома матчами і те, що ви бачили вже у останньому матчі саме Анреала, то вже видний деякий прогрес по грі, але поки що не видно прогресу по результату.
Так, якщо ми знову звернемося до історії зустрічі цих команд, то у Десни все було дуже і дуже непросто в стосунках з Анреалом. Вони два матчі виграли, але ці обидві матчі були Перемоги в один м'яч, і тобто інтрига трималась до останнього. Це були результативні поєдинки, і мені здається, Десні дуже важливо повернутися, е, повернутися на стезю перемог, е, відчути впевненість, бо якщо вони провели прекрасний перший матч, мені здається, за Агроматом, е, то інші поєдинки наче так заколихали цю команду, чи вони, можливо, хлопці повірили вже, що вони все вміють в футзалі, але їм там суперники показали, що це ще далеко не так, і потрібно в кожному матчі витягати з себе максимальну кількість емоцій і бажання на паркеті. З Десни дам прогноз на цей матч.
Ну, тут треба сказати, що, в принципі, за складом, я думаю, у Десни перевага. Я, я маю на увазі саме за складом тому е, сенсі, що так, Анреал команда зіграна між собою, але і вона багато років грає разом одним тим же складом, але у Десни є гравці, які пограли і на всеукраїнському рівні, причому різному рівні, це і Екстраліга, і Перша ліга, ну і також і юнацька екстраліга, зокрема, той такий Артем Щур грав у юнацькій екстралізі, і я знаю, що там зараз, знову ж таки, В'ячеслав Листопад активно шукає молодь, щоб вона підсилила гру команди Десна.
За складом.
Ну і це таки наразі, поки пошуки молоді тривають, але є досвідчені бійці, які саме тягнуть цю команду. Ну і водночас це саме досвідчені бійці, це саме гравці, які, в принципі, ще молоді, вони в розквіті сил, але саме для чемпіонату Києва це вже такі добротні, якісні гравці. Ну і треба сказати, що, я думаю, що все-таки, можливо, саме в цьому поєдинку Десна саме перерве свій нічийний синдром і перерве у позитивному плані. Але все-таки давайте трохи скажемо про той, той матч, доля якого поки що невідома. Все-таки про матч Авалон Грасер. Це теж, в принципі, має бути цікавий поєдинок, тільки залишається нам дізнатися, коли він відбудеться. Ну а поки скажемо, що, знову ж таки, Авалон та Грасер, як на мене, непогано сезон розпочали, щоправда, там були деякі проблеми, зокрема, у Авалона в останньому матчі з Агроматом. Ну, я думаю, що якби Авалон забив на старті гри, коли хороший момент у Карбули був, то ще невідомо, як би гра склалася з Агроматом, а там вже потім Агромат своє вагоме слово сказав. І я думаю, що тут якраз десь у Авалона буде саме такий момент, що дуже хотітиме команда з Броварів саме виправити е, свою турнірну ситуацію, виправитися саме за програний матч е, з Агроматом. І, можливо, навіть Грасер трапить під гарячу руку, хоча Грасер, знову ж таки, теж е, не треба скидати з рахунків, тому що хоча це і дебютант вищої ліги, але вже на старті сезону ця команда показала себе дуже добре і, в принципі, є за що команду хвалити. Але, знову ж таки, цікаво подивитись на це протистояння, тому що якраз ці команди, ну, наразі це, як на мене, два колективи, які з одного боку є середняками, а з іншого боку вони цілком реально можуть і замахнутися на топ-трійку. Якщо їм пощастить, звісно, у поєдинках з головними претендентами на п'єдестал.
Так, важливо брати очки в матчах і не лише з середняками, і, ті, і командами, що нижче в турнірній таблиці. Потрібно забирати очки в лідерів. Що Авалон, в принципі, вже показав, що вміє робити. В матчі з два Т вони перемогли. Фантастичний такий поєдинок для глядачів відбувся тоді, ми пам'ятаємо, де емоції зашкалювали, розвиток подій зашкалював, кількість голів зашкалювала. Ну, дійсно був крутий матч такий для, не для тренерів, не для президентів, а саме для глядачів. А от вже виступ ми бачимо з Агроматом і поразка нуль три так пошатнула, мені здається, дещо амбіції. Ну, я скажу так, з того, що я бачив, це прекрасні перші тайми Авалону, напевно, з тих матчів, що мені вдалося переглянути вживу. І не дуже виразні другі тайми були в команди. Ну, там вони перемагали, а от з Агроматом вже навпаки, їм потрібно було в другому таймі наздоганяти. Ще вони не впоралися, в принципі, теж. Тому ми бачимо, що команда, такий стиль в неї, з того, що мені виднілось, це максимально агресивно проводити початки зустрічі, затискати суперника і забивати якомога більше голів, щоб створювати собі гандикап. Ну і мені здається, все ж таки, от воротарська позиція Авалону поки що кульгає. Не, не, не зовсім, як я так зі сторони дивлюсь, хлопці відчувають впевненість. А це дуже важливо в вищій лізі. Якщо в тебе воротар, котрий вселяє в тебе впевненість, витягує, робить сейви, то це один з каталізаторів успіху. І от вийшло, що травма у Дмитра Шульги, ми і зараз стоять молоді воротарі. Поки що, як на мене, не найкраще були в них матчі. А щодо Грасеру, це новий шлях у команди, вже найвища ліга, і тренер Руслан Драбик зараз займається побудовою колективу, прийшло багато нових молодих гравців.
В принципі, я думаю, що вони витягнули з перших матчів, напевно, майже максимум з того, що було. Але зараз вже пішли більш потужні колективи, як мені здається, щонайменше по заявочним листам і по результатам. Тому вже от побачимо безпосередньо в матчі з Авалоном, наскільки готовий Грасер протистояти і нав'язувати свою гру більш таким уже перевіреним бійцям вищої ліги.
Що ж, ну і на цьому, думаю, ми будемо поступово вже закінчувати наш сьогоднішній анонс. Нагадаю я, що е, наразі у нас е, ситуація така, що е, станом на цю хвилину у нас відомо, що три матчі п'ятого туру Вищої ліги чемпіонату Києва точно відбудуться. Чекаємо е, ще на точну дату матчу між командами Грасер та Авалон, щоб мати повну картину. Ну а що стосується результатів, то вже будемо дивитись на їх вже після того, як ці матчі закінчаться. Ну і вже традиційно кажемо вам, щоб ви підписувались на соціальні мережі Федерації футзалу Києва, де буде багато інформації. Ну і за традицією кажемо вам на прощання: слава Україні!
Так, дякуємо за увагу. Підтримуйте наші сторінки, підтримуйте Збройні Сили України. Героям слава!